Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так, так ось, як то кажуть, сьогодні двадцять п'яте грудня, і Христос народився. І це не випадково, тому що московити і їхні попихачі кричать про те, що нас позбавили народження Ісуса Христа сьомого січня. Ну, я ж географ і буду вам розповідати не тільки як українець, але й як науковець. Отже, двадцять п'ятого грудня день зростає на одну хвилину. Тобто, якщо до того все падало, так, день зменшувався, ніч збільшувалася, так, холоди наступали і все таке інше, то тут, хоча й кажуть в Україні, сонце на літо, зима на мороз, так, але все вже, все, оця частина, яка деграду, коли деградувало сонце, так, і зменшувався день, і збільшувалася ніч, тобто тьма, тобто зло, тобто московити андрофаги, які є втіленням цього зла. Це ж так, тому вони так і тримаються за це все, так, за це зло. А відродження починається з двадцять п'ятого числа. Я як науковець скажу, тому і народження Христа в християнстві не може бути сьомого числа чи там якогось іншого. Тільки двадцять п'ятого. Отже, ми е, тут поєднали, так би мовити, особливості науки із е, християнством. Тут мені мої глядачі і слухачі із Сполучених Штатів Америки повідомляють цікаві факти, так, на які нам, українцям, варто звернути увагу. Ось один із дописувачів пише: Колядок не було не тільки у московитів, але ні в поляків, ні у румунів, ні в сербів, ні в кого. Колядки – це чисто українське. Знаю це не просто так. Тут у нас в Огайо, це штат у Сполучених Штатах Америки, на Різдво збираються хори усіх православних церков і співають колядки. І всі без винятку співають лише українські колядки. Інших просто не існує. До речі, Щедрик – це дохристиянська колядка. Її співали на Новий рік, який святкували так, як і іранці, у день Великого Рівнодення. Тобто це десь наприкінці двадцять друге — двадцять третє березня. Так. Адже коли прилітає ластівочка? Ну так, тому теж мене запитували, а що ж це таке? Що це таке за щедрик? <laughs> Так, коли серед зими прилетіла ластівочка. Ні, це дуже давнє. Це дуже давнє. Оце те, на що вказує, що нашій нації тисячі років. І чому прийшли сюди, мов не хочуть примазатися московити андрофаги до цього всього, бо в них немає цього нічого. А як нам підказує наш українець із Сполучених Штатів Америки, так, чи українка, так, про те, що колядок <laughs> не існувало і в інших народів, що це суто українське, і воно то заглиблено в оті вісім тисяч років, про які я вам розповідаю на цьому каналі. І зараз, саме зараз, під час цієї війни відбувається народження, восьме відродження і народження нової України. Це перше трипільська цивілізація, далі скіфська, далі сарматська, далі готська, далі антська, далі русинська, потім козацька і нинішня Україна.
Звичайно, що коли вона стане реально українською Україною, то в нас всі будуть знати і щедрівки, і колядки, так, і будуть співати їх, і в школі будуть навчати оцьому, а не тієї беліберди, яку вчить не наша освіта, не українська освіта. Все ми будемо тоді знати. І історію нашу, так, а не так, як сказав наш пророк і вчитель Тарас Григорович, та до того ж історію нашу нам розкажуть.